Так, трохи котиків поклала їм кормик. Так. Вони, бачите, такі тріо, видимо, це сестрички чи братиків, такі однакові. Я вам казала, що є райони, де котики, наприклад, чорні або... Ну, треба мені якийсь штативчик ставити, щоб, бачите, мені важко і знімати, і годувати, бо може і поцарапати, не дай Бог, всяке буває, знаєте. Тому якось так обережненько. Не бійся, Боже. Зараз і тому теж дамо. Так, зараз покладемо на кульочок. От вже хтось біжить до мене, та? Хтось біжить. Привіт, привіт, привіт. В мене в очах троїться. Так, добрий вечір. І вам добрий вечір. Я ще скокнула в магазин і ще трішечки підкупила. Так? Тут мені кіт допомагає. Отже, купила безлактозне масло «Волошкове поле», яке я люблю, мені підходить. Але, ну, тобто, деколи можу навіть трохи переїсти, то, в принципі, недобре переїдати будь-яку їжу, так? Купила ще от таку диньку, та? Диньку купила. До диньки тут в мене купила імбир і часник. Ну, дивіться, це просто є природні ліки. Але, звичайно, з імбирем також треба бути обережним. Трошечки в чай, можна, я додаю, але не гризти, може опікти горло. І часник в тушені кабачки додаю. І подивіться, так, чекайте, я мушу встати. До речі, от коли різко встаю, так, ви зі мною, правда? Ой. Коли різко встаю, крутиться голова. Це результат